п'ятдесятий день в Канаді, нуль друге нуль восьме двадцять третє. І сьогодні я отримав першу зарплату. Першу зарплату на новій роботі. Е, бо в них платять раз в місяць, і от місяць закінчився, мені треба заплатити. Але я працював неофіційно, <clears throat> якби стажувався, але оплачувано. І сьогодні я отримав зарплату. Але по порядку. Проснувся, зібрався, поїхав на роботу, заїхав вчасно. Заїхав вчасно, і ми ще вчора були попереджені, що ми будемо мати сьогодні роботку на одній квартирі. Малювати, все будемо перемальовувати. Там така от темна, темна фарба. Коротше, темна кремова фарба, згущене молоко таке собі. І, ну, але старе все. Все старе, треба було все обновити. І ми зранку поїхали туди. Подивилися, заявок багато не було, відклали їх на другий день. І поїхали ми туди. Нас було п'ятеро чоловік там, разом з нашим шефом. І ми то все перемальовували цілий день. На протязі дня шеф потім пішов, ну, шеф нам замовив кебаби. Таке навіть не кебаб, а булка, ну, подібне на кебаб. Ми собі взяли з одним хлопцем пікантні, але вони вийшли, виявилися не пікантні. День, день, я, я б сказав, що день легкий. Цілий день малювали. Не спіша, нормально своїм темпом малювали, а хлопці, о, який сьогодні день тяжкий, які все замучені. Тут зовсім працюють інакше. Тут е, вони замучені просто від того, що виходять на роботу. А якщо ще є робота, о, то сьогодні тяжкий день. <laughs> Отак от. Ну і цілий день малювати теж якби нелегко, але й не тяжко. Ми майже все зробили, фарба у нас закінчилась, і завтра треба буде поїхати ще одному там, ну, двоє поїдуть, до, подоробляють там все, що треба. Були мелочі, я і лампу відкручував, і дзеркало знімав, і там дещо підремонтував, оце для тримач для рушників. Але нічого такого. Пів п'ята ми повернулись до себе. Там походили, я заповнив, до речі, заявку на, ну, офіційне працевлаштування, заповнив форму. А зарплату мені дали, е, дали мені чеком. Да, цікавий отакий от чек. Е, і тут зарплата за одинадцять днів дві тисячі двісті. дві тисячі двісті за одинадцять днів, два тижні, і от тридцять перше число вийшло в понеділок, одинадцять днів, дві тисячі двісті, то виходить по двадцять п'ять доларів на годину. Отак от. Так само, як в мене було на штукатурці.
Але напарник каже, що багато мені дали. Ну, не знаю, може якась там премія, може цей, бо перший раз мають дати менше. Потім мають піднімати до такої, наприклад, суми, може чуть вище. Я от забув, завтра в нього спитаю, скільки він має. Скільки він отримав, бо він ще теж не отримав, ну, останню. Вот. Йому дали карточку на сто доларів на закупи продуктів в якомусь магазині. Отак. І все. Треба буде чек перевести на карточку гроші, погасити кредит. Після роботи я поїхав до Тода. Поїхав до Тода і сьогодні я... А, скину в Телеграм. Сьогодні я робив підготовку до, до укладання плитки. Е, стяжку зробили, а я поклеїв зверху такий пластик. Такий пластик, спеціальна ізоляція від, від вологи. Е, отака от штука, щоб не тріскала підлога, теж воно допомагає. То зробив ту штуку. В десятій годині я тільки виїхав від нього. То бо ми там ще в гаражі забавились трошки, туди-сюди, і часу зайняло. Зробив то, і можна вже фактично завтра приступати плитку робити, але я, напевно, що завтра не піду, нехай підсохне, а піду в п'ятницю. І вона якраз буде на вихідні сохнути, щоб туди ніхто не заходив. Бо завтра ще там прийдуть інші якісь майстри, будуть лазити. Краще завтра не робити, нехай досихає. Отак от. І зараз приїхав додому, думав в душ сходити скоренько, але я той душ не люблю і мені ще треба англійську робити, так зараз піду собі полежу в ванні і в ванні пройду англійську. Все, сьогодні віддихати. Гарний сьогодні день, зарплата!